Можна намалювати виноград так, а можна зробити це більш реалістично. Позначаємо олівцем умовний трикутник і направляючу, де буде гілочка. Навколо неї в трикутник вписуємо овальчики більш-менш однакового розміру, але так, щоб всі були нахилені трошечки по-різному. І охайно показуємо гілочки. Ідеальний колір винограду, як на мене, лаванда плюс червоний. Кожну виноградинку зафарбовуємо окремо і починаємо з оливкового, а вже далі використовуємо суміш двох кольорів. Спочатку світленько і залишаємо незафарбовані бліки. Поступово точково додаємо насиченості і ті виноградинки, які на другому плані, малюємо темнішими. Для живописності можна точково ввести і просто червоний в деяких місцях. Гілочку спочатку робимо світленькою, тоненькими мазочками, передаючи волокнисту текстуру, потім з одного боку, звичайно, затемнюємо. Акцентно додаємо темні плями і на виноградинки також. А якщо дійсно хочеш навчитись малювати, шукай довгі детальні уроки на різні теми в збережених сторіс навчання.